Завжди веселих наших було після закінчення та й під час роботи. Піснями наповнялося село. Піснями наповнялося село, бо пісня проганяє всі турботи. І в довгі зимові вечори, і в літні й короткі теплі ночі. Завжди мої співали земляки про козаків, калину, карі очі. Весь час жилося тяжко на селі. Та пісня душу людям зігрівала, і пісень співать навчали дочок матері, батьки синів співать пісень навчали, століттями складалися пісні, пісні народні, жартівливі й серйозні. Вони єднали в мирі й на війні, звучали на весіллі і в поході. Що ж сталося? Чому в наш час не так? Невже нам жить набагато важче, аніж предкам? Чому ж сьогодні пісні в селі не звучать про козаків, калину, карі очі?
Мы заново, да, запускаем?
Да.
Згадаймо ж давайте у цю мить, що ми українці.
Ну, тут видишь, у нас подсветло.
Я знаю.
Співучі. Ніщо не може нашу пісню зупинить. Наповним піснею наш край квітучий.
Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас зі святом української пісні! А поки ми ще не почали, я нагадаю вам про правила поводження на концерті. Ніхто не повинен розмовляти, оплески обов'язкові, я нагадую, обов'язкові. Потім жувати забороняється категорично, тому що це неповага, по-перше, до тих, хто виступає, до артистів. Ну і телефонами бажано теж повиключати звуки, ви все-таки на урочистій події. Тож починаємо.
З народного напившись джерела, як із Дніпра бере веселка воду. О, рідна пісне, знову ти прийшла до матері, до батька й до народу.
Нет? Вова сказал тут. А? Вова сказал тут.
Хата моя, біла хата, рідна сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. В хаті так затишно й тихо. Вечір десь бродить в гаю, мати задумливо й тихо гладить голівку мою.
А зараз послухайте пісню про мальви. Запашні, чарівні.
Все, хватит, хватит.
Вдумайтесь.
Все, все, все.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, Мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач лиш, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийде на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Не, всем.
Шепіт степу, шепіт гаю і срібляста ночі тінь, сяйво сонця, втіхи раю і небесна височінь. Все нагадує про те, ким ми раніше були, коли, що робили, де були, де народились.
Уйди вообще.
Отже, послухайте пісню «Ким ми були».
Це Серый співає. Серый, Серый, Серый.
Кожного гурту є пісні про дні і ночі, всіх накриває, таке іноді буває. Привіт, як справи, бери все, що ти захочеш, хто вміє слухати, той не перебиває. Коли наснаги бракує, телефоную або кажу сам собі: easy, let it be. Кому о 5-й слова ці вночі римую, чи це потрібно тобі, так тобі, тобі. Наполеонівські плани у Ростамана швидко спалахують мить, і вони згасають, ніби на рупори. Ми лише меломани, подорожують, куражаться, зависають. Я пам'ятаю, як приїхали, прибули. Очима кліп, кліп, кліпали, горіли музикою, кліпами ми. Та залишилися лиш тими, ким були, думками з вами, но ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз, декілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, ким були. Перефарбую батареї в червоне, вони одразу стануть теплі і чисті. Старенькі конверси, люлька і мікрофони. Обраний номер недійсний, давно не дійсний. Натер нас у маленькій тачці на трасі, коли щасливі, всім байдуже те, що тісно, що розуміє, що маю я на увазі. Заходьте в гості, я рано чекаю пізно. Наполеонівські плани у Ростамана, що заспалахують мить, і вони згасають, ніби на рупори. Ми лише меломани, подорожують, кураються, зависають. Я пам'ятаю, як приїхали, прибули, ключі були очима кліп, кліп, кліпали, горіли музикою, кліпами ми. Та залишилися лиш тими, ким були, думками з вами, но ніяк без вас. І кожен раз, мов перший раз, декілька тисяч накрутили, набігали, та залишилися лиш тими, ким були.
Танец.
Запорозькі козаки, є і нам про що згадати. Ой, була у нас ненька мати, запорозька, славна Січ.
Чорний вус, брова чорнява, не судомив душу страх, і летіла наша слава на розгонистих вітрах.
Пісня, точніше не пісня, вибачайте, танець. Дуже важко він ставився, так що публіка, будь ласка, підтримуйте. У нас виконавець дуже серйозний, так що оплески, будь ласка.
Дивись. Уровень закрыл глаза. В какой-то момент мы возьмем. А я
Українські жартівливі пісні відрізняються дотепним гумором і в них незмовливо вирізняються різні комічні ситуації.
А зараз послухайте, у нас був такий нюансик. Ми хотіли написати гарні частушки, гарно їх виконати на щирій українській мові, але через те, що, можна сказати так, я трохи спартачив, і в мене не лізли рифми в голову, і ми знайшли їх в інтернеті. Але частушки теж жартівливі, так що смійтеся разом з нами, висміюємо те, що допускають інші помилки. Отже, слухайте.
Та хай, хай. Вообще не видно. Потому что палку.
Сидит Ванька у ворот, широко разинув рот, а народ не разберет, где ворота, а где рот. Вох! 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 Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, а то будешь там, где мяч. Вух! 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 Начался учебный год, часики затикали, а меня вопрос гнетет, скоро ли каникулы? Ух! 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 В нашем классе все ребята любят отличиться. Кто рисует, кто поет, лишь бы не учиться. Ух! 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 С горки ехала Иришка, самой быстрой была. Лира даже свои лыжи по пути обогнала. Ух! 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 Поленился утром Вова причесаться гребешком. Подошла к нему корова, прилизала язычком. Вух! Стала вдруг душить рубаха, чуть не умер я от страха, ну а понял потом, я же вырос из нее. Вух! Вух!
Ух. Трень, трень, дребедень, выступал бы целый день. Мне учиться неохота, а частушки петь не лень. Ух! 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 Ух!